Друзі, доброго вечора. Привезли для вас Nissan Qashqai за кордону, бензиновий один і шість на вісімдесят чотири кіловати. Автомобіль в короткій базі, на максимальній комплектації, але тільки без шкіри. Лінзована оптика, туманочки, омивач фар, все як положено. Автомобіль з сервісною гарною історією, з оригінальним пробігом, легкосплавні диски сімнадцять, літня гума вісімнадцятого року, Michelin, безключовий доступ, текстиль салон, чистесенько, акуратно все, панорамний дах, стан салону просто шикарний, так? В автомобілі сто дев'яносто шість тисяч кілометрів оригінального пробіга, перевірено, все можна перевіряти ще раз. Підтверджується він сервісною історією, підтверджується всім документами, обов'язковим тех, техоглядом за кордоном. Це у нас механіка п'ятиступка, комплектація з підігрівом передніх сидінь, з двозонним клімат-контролем, з гарною мультимедією, камера заднього огляду, навігація, Bluetooth, все як положено. Щодо документації. Сервісна історія. Там є купа різних і так бумажечок, так? Останнє обслуговування в вісімнадцятому році сто сорок чотири тисячі кілометрів пробіга. Ну і там, якщо покупатися, то знайдете підтверджуючі документи. Щодо салону ззаду, тут теж у нас все в порядку. Знаєте, що хочу сказати? Що бензинові кашкаї їдуть також дуже добре. Можливо, інколи навіть краще, ніж один і п'ять турбодізель, бо попадаються різні і деякі взагалі такі жваві. Я не знаю, чи там може кіловат більше, але їдуть дуже добре. По розходу палива десь дев'ять літрів по місту буде, десь, думаю, до восьми за містом. Мотори надійні, прості і витривалі. Камера заднього огляду також у нас в цій комплектації є. Багажничок чистесенький, все класно. Е, так як це у нас комплектація Bose, тут у нас преміальна акустика з сабвуфером, динаміки також Bose, повний набір інструментів в автомобілі є, е, аварійка є, так? Музичка, все, все робить, камера робить, безключові доступи роблять, все класно, все красиво, все охайно. Машинка чорна, стильна, дехто не любить чорний колір, бо треба часто мити, але це красиво. Bose динаміки, у нас є електроскладання дзеркал заднього огляду, повний електропакет з автоматичним е, водійським склом. Де взагалі салончик акуратний, приємний. Тож, якщо шукаєте собі рестайлінговий Nissan Qashqai на бензині, саме на бензині, не на дизелі, то у нас є він без проблем. У нас є і бензинові, є і дизельні один і п'ять, є і дизельні два нуль, є і дизельні один і шість, є на повному приводі, є на передньому, які хочете. Головне, приїжджайте, дивіться, вибирайте. Кашкайчики класні машини, їх гарно беруть, вони ліквідні, тому що вони високі, небагато беруть, і мотори в них ставляться гарні, що дизельні, що бензинові. І комплектації, в принципі, гарні. Тож приїжджайте, забирайте свій кашкайчик.